Вітаю вас, мої любі, мої дорогі! З вами Наталя. Перед вами каталог турецької компанії Farmasi. І я пропоную вам вже другий відеоогляд замовлення в грудні двадцять четвертого року. Дуже багато є чудових пропозицій, відмінних. І, до речі, хочу сказати, що я навіть не замітила, мені дали там в салоні були е, цукерочку з побажаннями, і я приклеїла її, і тільки що стою знімати відео, і краса починається з впевненості в собі. Це дійсно так, я собі наклеїла на цього ось такого гномика діду, діда, щоб це, і думаю, точно, що впевнений в собі, і все буде добре. Дуже багато в нас класних наборів, реально класних, дівчата. І хто консультант, той знижку має ще двадцять п'ять відсотків. І ще у нас іде, зробив нам Мурат, дуже класний адвент-календар, і в нас іде кожного дня пропозиція по дуже крутим цінам. Ставлять нам такі набори, тобто ми виконуємо умови, звісно, і набори ми отримуємо вже по меншим цінам навіть, чим тут. Ну, кру-, крут, дуже круто. Так, і що в мене перше, це я взяла, була, так попало в мене, що коли я здавала замовлення, то я могла купити ось такий набір дитячий, тут воно дуже великий пакет, ось такий. Несу красу називається Farmasi, да? Дуже гарно, так прям презентабельно, гарно. Ось такий пакет великий, я його покладу. І в цьому пакеті, дівчата, є така річ, як ось такий чудовий спрей для полегшення розчісування волосся дітка, діткам. Це Доктор Туна, двісті двадцять п'ять мілілітрів, дуже приємний ніжний аромат і дійсно дуже гарний доглядовий ефект іде за волоссям. Я дуже рада, що їх повернули назад, ці такі для діток, щоб ще лосьйон повернули і дитяче мило взагалі було б просто супер. Так що сюди йде ось такий набір, е, спрей. Потім з, ну, з першого дня народження бейбі шампунь без сліз, як пишеться, да? Без сульфатів, без парабенів, гіпоалергенний, триста шістдесят мілілітрів. Дуже чудової дійсно якості, тому що це для діток, це саме найцінніше, це для діток. Ось такий, це два в цьому наборчику, да? І плюс іде три плюс зубна паста. Ви її вже знаєте. Якось було, що її каталог чи два не було, може і більше, не пам'ятаю, сонечки. Але м- я рада, що вона є знову таки. І ось така трієчка, бачите, ось така трієчка з дуже гарним пакетом, е- Farmasi фірмовим. Ось такий набір. Чому б його не купити, да? І не привітати рідних діток похресників, племінників, кого завгодно, хто є у вас діток, ідуть свята і свята кожного дня, і взагалі життя це так, що <laughs> необхідно дарувати, щоб була радість і посмішки на обличчях наших діток, нашої малечі. Далі в мене знову в замовленні Natural, геть ще мокре, бачите, отримала сьогодні, ще конденсат іде. Natural Farmasi триста шістдесят мілілітрів, це іде дві шампуні в замовленні. Брали дівчатка, брали в тому каталозі, була набагато менша ціна, але розпробували і вирішили все рівно візьмуть по цій ціні цього каталогу, тому що люди знають, що це дуже висока якісна продукція, ароматний, густий. І ви ж знаєте, що олія оливи, вона виходить, що вона дуже легко і дбайливо, дбайливо видаляє забруднення з волосся. Тобто вона покращує стан, стан пошкоджених волос, зміцнює їх, і воно зараз іде, ще й це все запаковано ось таким чином. Тобто ідея подарунку, вдруг хтось щось захоче, то ідея подарунку чудова. Ось тут іде повністю, дівчаточка, інструкція, е, де мокра, мокра долонька, тому що конденсат. І саме цікаве, що потрібна чайна ложечка, більше не потрібно. Дуже гарно змочили шкіру, змочили волосся, да? Змочили, взяли чайну ложечку цієї шампуні, розпінили. Аромат дуже приємний, такий прям літній, класний. І волосся дійсно буде легко розчісуватися, буде дбайливо доглянуте і гарне. Ось так. Так. Повернули, повернення в каталог, дівчата, сто п'ятдесят дев'ять гривень, сонечки, є з мінеральним комплексом моря. Я сьогодні здала замовлення. Кондиціонер, хто пам'ятає, двісті мілілітрів. Ось така, дивіться, гарна, дуже презентабельна така заклеєчка, біозаклейка, да? Кондиціонер для волосся з оливою, з олією оливи. Волосся буде ваше доглянуте, сяюче, гарне, легко розчісуватися. Бачите, дерматологічно протестовано, нуль парабенів, без хімозності. Farmasi дуже дбає про те, щоб була дійсно висока якість і користь для людей. У мене цей раз замовлені три штуки. Так, ось такі три кондиціонери. Дівчата, сто п'ятдесят дев'ять гривень. І ще є теж в лінійці мінерали моря. Так що не забуваємо, що у нас ще одна така лінійка є. Так, дивіться, два гелі знову таки.
Ой, перепрошую, впало. Два гелі для душу теж з олією оливи. Дуже дбайливо і делікатно очищують шкіру тіла. Теж, бачите, є повністю застосування. Трішки мені не подобається, коли оця волога одне ж до одного, коли їде, і, бачите, моментально щезає, ем, ну, що, як, коли виготовлено, бачите, ну, як застосовувати, мені трішки це не подобається. Я вже казала колись керівництво, що, будь ласка, щоб, тому що, от бачите, волога, вода, конденсат, і потім пальчиками беремо, і воно може просто щезнути. І взагалі воно дуже швидко щезає. Так, і тому, бачите, в мене знову зелений врожай. В мене знову врожай по замовленню з олією оливи. Суперовий, суперовий, просто суперовий засіб для миття посуду. Дівчата, це просто містер Віпс. Це чуде, чудовий. Зараз його ціна по каталогу двісті тридцять два гривня п'ятсот мілілітрів, зазвичай триста дев'ять. Але ви навіть не можете уявити, настільки це концентрований, настільки це чудовий. Я його розбавляю в таку пляшку, і ще в мене виходить півтора літри. Тобто п'ять мілілітрів потрібно на одне примінення засобу, ну, допустимо, на три літри води п'ять мілілітрів, п'ять мілілітрів на три літри води. Цікаво, тут є написано на, на інструкції строк придатності три роки. Аромат дуже приємний, такий цитрусовий, легенький такий. Ні, не бачу я. Угу. Але є в інструкції в каталозі, що потрібно розбавити. Дуже концентрований. Губки, ганчірочки, чим ви миєте посуд, не будуть закисати, не буде неприємного запаху. Дуже презентабельний е, вигляд. Е, зручно брати, можете не розбавляти, але буквально ціпочку видавило, горошину перцю чорного, не більше, і ви можете велику кількість перемити посуду. Він реально, е, біорозкладна формула в нього. Очищає ефективно, що в холодній, що в гарячій воді. Дуже класно. Це просто тому, що навіть жорстка вода, оці жири розчиняють дуже гарно цей засіб. Глицерин в складі, до речі, цього засобу для миття посуду розгладжує ваші ручки, а цитрусовий аромат усуває неприємний запах з ну, посуду, кухні, де ви там миєте, ще що ви миєте. Ви ж не тільки миєте посуд, може там і умивальник, і кран, то я ж кажу, і також губки, ганчірочки, це все вони Запобігає появі запаху, щоб не було, ну, погано. Це просто можна оду співати цьому засобу. Це дійсно настільки чудовий. Мене замовила Наталі, моя клієнтка, каже: добре, Наташа, я тебе замовляю, а ти мені пляшку пусту даси. Та я й приготувала свою використану пляшку, <laughs> бачите, використану, і собі вже замішаю в чомусь другому, бо я теж таким користуюсь зараз. То каже, та я ось пусту пляшку їй приготувала, так що Наталі уйде такий засіб, розбав, розводьте. Це буде легше, простіше, швидше і класніше, якщо ви розведете і буде вже готовий у вас повністю засіб. Так. Далі в мене йде, е- так, зараз перепрошую, перепрошую, сонечки мої. Так. Зволожуючий крем день і ніч. Іде лінійка в мене в замовленні доктор Туна Аква. Це лінійка йде двадцять плюс. В цій лінійці йде крем заслюдований, але крем навколо очей, тут фольга є двадцять мілілітрів, а не заслюдований. І сироватка теж приходить не заслюдована. Так, щоб ви собі на майбутнє знали. Крем дуже гарно дбає за шкірою обличчя, якщо зневоднена, пересушена. І м, саме головне, що він підтримує водний баланс на протязі дня в шкірі обличчя, доглянутий вигляд. І просто це настільки, як мені кажуть, хто мене з людей купує, тут ще один код є, гель для вмивання. Всього-навсього чотири коди, тут навіть тонік не потрібен в цій лінійці. Настільки божественна, гладесенька шкіра обличчя, це просто щось неймовірне. Але я ж кажу, що потрібно? Потрібно завжди старатися, щоб було кроки вмивання. Як тут не треба тонізування, а зазвичай тонізування, сироватка, крем навколо очей і крем уже йде для шкіри обличчя. Класний, шикарний, шикарний, шикарний цей крем. Ця лінійка взагалі шикарний. Так. І теж день-ніч. В одному кремі день-ніч. Ви собі користуєтеся. Ви вже бачили дуже багато разів, це крем навколо очей двадцять мілілітрів. Маленький, але його вистачає надовго. Він дуже гарно, дійсно бореться з віковими зморшечками. І е, якщо, не дай Бог, є синці, мішки під очима, то цей крем – це рятівник. Розглажує зморшки, такі більш глибші стають менш, менш глибшими, а якщо такі зморшечки маленькі, то взагалі вони стають ще менш помітними. Це дуже І він, я ж кажу, дуже класний, мені подобається, тому що це дуже чудова лінійка дійсно в компанії Farmasi. І, звісно, сироватка. Це іде третій крок, другий крок іде по етапу догляду за шкірою обличчя. Теж приходить не заслюдована, але ви знаєте, я не один раз показувала. Дуже класно, я знаю, що поки я починаю користуватися, от я взяла зараз оцю новинку з каталогу, теж на, по адвент-календарю, можна було купити її дешевше, і ось таку я вам показувала. Боже, яка вона чудова! Я від своєї шкіри обличчя просто дивовижно здивована і насолоджуюся. Тому і перед цим трішки не, там, день-два не користувалася сироваткою для шкіри обличчя. То моментально, коли ви берете сироватку для шкіри обличчя, ви моментально відчуєте ефект той, що потрібно чотири натиски, ну, прям чотири натиски потрібно цієї пимпочки, да, от, ем, тому що шкіра з, з, вона з, пересихає в нас. Зараз опалювальний сезон, зараз там холодно, там тепло, там зайшли, там вітерець подув, там морозець шкіру обличчя пощипав, розумієте? І е, необхідно взагалі весь рік повністю, щоб була у вас сироватка. Будь ласка, постарайтесь купити, яку можете, але, звісно, по якості максимально кращу для вашої шкіри обличчя. Саме сироватку, щоб вона була у вас в догляді вранці та ввечері. Це просто буде неперевершений ефект і догляд, тому що сироватка, вона не просто зволожує, вона зміцнює епідерміс. Тобто вона нашу шкіру насичує корисними, корисними, спожи... цими, корисними речовинами. Щоб було гладенько, гарненько, щоб було освіжаючий був вигляд, і дійсно вона, понімає, розумієте, вона захищає ще й від забруднень. Ось так. Дуже чудово. Мені, я, я як от такі речі в замовленні, це для мене просто, я в захваті просто. Так. Цікавинку таку замовили, це скраб для тіла. Поламалась в мене камера моя, не камера, а підставочка, і дуже мені важко. Скраб для тіла, це Smart Love. Зараз ціна крута, сто сорок дев'ять гривень, дівчаточка, двісті п'ятдесят мілілітрів. Ось так. Пінний скраб, манго. Так, дивіться. Так. Як гарненько все зроблено, бачите, Farmasi. Перевірено Farmasi. Наша українська продукція. Я просто в захваті. Прозора пляшечка, дуже густий такий. Я уявляю, який там аромат. шість місяців з моменту відкриття.
Теж джі ем пі, ісо, без всяких хімозностей. І ось одинадцяте нуль дев'яте двадцять четвертого по одинадцяте нуль дев'яте двадцять четверте. Дівчаточка, ой, ні, це щось тут одинадцяте нуль дев'яте двадцять четверте, може помилка якась, дата однакова. Це я вже спитаюся в керівництва, сфотографую і напишу, тому що дат більше тут нема, дівчаточка. Мабуть, по цей. Так, дата, дата, дата виготовлення та номер партії вказані на упаковці. Дата, ну, вони, бачите, а термін придатності з моменту відкриття шість місяців, сонечки, а де ж написано? Так, один-два рази на тиждень ми це робимо. двадцять чотири місяці. Знайшла, дівчатка. Термін придатності двадцять чотири місяці, два роки. Тобто тут просто повинен бути двадцять шостий рік. Ось так. Краса. Дуже класний пінний скраб. Будуть дівчата, я думаю, будуть задоволені і мати гладеньку, гарну шкіру тіла. Так, далі в мене дуже чудовий суперклянь. Це я очищу будь-яку поверхню, порошок для кисне, кисне, кисневий, кисневий порошок для очищення, одобрений Міністерством охорони здоров'я України. І дійсно цей порошок очищує і дезінфікує, він без хлору, але він будь-яку поверхню прибирає, очищає, щоб все було чисто, гарно. Баняки, духові, духові шафи, мікрохвильовки, витяжки, газові плити, електроплити, все, мийки, все, що, все, що ви бачите, все можна ним вмити. Він не шкрябає, він не має, щоб там пошкрябки були, нема цього нічого. І безпечний для людини. Класна річ, вистачає на дуже багато, на дуже багато. Це, це точно, це точно. Далі, чудова річ, я усуну будь-який запах з твоїх рук. Це іде рідке мило з, з, з ароматом персика, прибирає аромат чеснику, цибулі, риби, оселедця, миє дошки. І ще я, допустим, я мию ним руки. Я, я його беру як мило для рук теж. У мене в ванній кімнаті і в мене на кухні ось таке стоїть. Я теж потім розбавляю на дві пляшечки, трошки розводю водою, розводжу і собі користуюся. Супер! Тим паче, що зараз дуже велика крута акція на такі продукти саме Україна. Так, ще один український продукт. Я очищу будь-яке твоє взуття. Дуже класне. Делікатне очищення від всіх типів поверхонь взуття. Так, для всіх типів. Підходить для нубуку, замши, текстильної, текстильної поверхні, шкіри та шкірозамінних матеріалів. Розроблено спеціально для інтенсивного очищення.
Взбовтали, піна, і потім витискаємо, і дуже реально класний ефект. Я наношу, на, на, де мені потрібно, на обідок, у нас багато білої підошви в взутті, а ходимо, в нас і щебінь є, і пісок є, і болото де, де-не-де на подорозі є, то і я залишаю, а потім я вже щіточкою дочищую і витираю просто серветкою вологою. Все дуже чітко, класно. п'ятнадцяте нуль восьме двадцять третього, два роки з дати виготовлення. До о, липня місяця воно ще строк придатності, все, все ви застосуєте це точно. Дуже приємний, до речі, аромат. Не шкодить шкірі ваші, вашим рукам. І ще у мене це гель з лавандою. Знову таки, тому що він дуже класний, він заспокійливий. Мені теж треба зробити релакс, заспокоїти нервову систему, щось трошечки роз, розшаталася нервова система. Ось, бачите, теж тільки отримала, але вже така погано помітна, для, як для мене, цей. До, до речі, термін придатності чотири роки. Дівчата, я таке ще не бачила. чотири роки, це супер. І цей. І тут дата виготовлення ось тут у нас іде, дівчата. Як я розумію, не, не розумію, не бачу. десятий двадцять третій, наче. Ось тут, да, десятий двадцять третій. чотири роки строки придатності. Дуже класний, ароматний, е, ніжний, заспокійливий реально. Мене той раз Людмила взяла, каже, Наталі, це щось неймовірне, просто неймовірне. Легкий ніжний аромат лаванди. Ось так. Таке було в мене відео розпакування. Ось така краса, такий набір, дівчата. Якщо щось комусь подобається, щось комусь потрібно, питайте, не соромтеся, будемо співпрацювати. Може, вам потрібен каталог, пробні зразочки. Ви платите тільки за пересилку, за пошту. Остальне будуть, я вам покладу без проблем, мені не шкода. Головне, щоб ви знайомилися і пізнавали поступово чудову продукцію турецької компанії Farmasi і нашу Україну не забували, тому що підтримуємо нашого виробника. Нам зараз це надважливо. Всіх благ, миру, здоров'я, всього найкращого. З вами була Наталя, обіймаю вас. О, ще ж вам, я соромлюсь, звісно, але е, ось така річ мені попала. Дівчата, бачите, перелік продукції, яку я за... Ось така річ мені попала, сонечки, і твій подарунок планшет. Буду чекати це. Сьогодні в мене такі емоції трішки хвильовані. Послала своєму координатору я Резнік Олечки, таку та поставили дівчата <laughs> кругом в соцмережах, що я виграла подарунок планшет. Так що в мене обновка, я дуже сильно хотіла планшет, і мені ось подарунки від Мурата, мені така річ перепала. Я виграла, я дуже задоволена, звісно.
хвилююче так для мене, тому що це дорога річ, і я дуже це хотіла, і я рада, що мені вдалося таким чином, що я його виграла. Так що ще й така мені ось під е, ялинку буде мені ось такий подарунок. Так що всіх благ вам, обіймаю вас, ви найкращі, ви зі мною. Так що бережіть себе, бережемо один одного. Будьте здорові, всіх благ, миру і здоров'я вам!